Цей волонтер із Шотландії вже давно допомагає Україні, перевіз багато автомобілів, і тепер він звертається до європейців.
Good morning.
Доброго ранку. Сьогодні 10 вересня,
The 10th of September,
і я прочитав новину, що поляки збили російські дрони над територією Польщі. І це треба було робити ще багато років тому, коли ракети й дрони почали залітати в інші країни. Їх слід було збивати негайно. Знаєте, ми живемо в божевільній ситуації, де всі ніби прив'язані до Росії. Вони навіть хочуть диктувати якусь формулу миру і те, яким має бути майбутнє України. Вони не повинні нічого диктувати. І ви скажете: а як же ескалація? Друзі, ескалація сталася дуже-дуже давно. Ескалація сталася тоді, коли російська армія увійшла в Україну. Єдине, що робив Захід, це виявляв велику слабкість, і це лише підштовхнуло Росію продовжувати. Чинний президент Сполучених Штатів і його опис як російського агента, схоже, не безпідставний. Друзі, це небезпечні часи, і нам потрібно бути сильними. Нам не слід боятися Росії. Чому ми маємо її боятися? У них, так, у них є дуже потужні бомби, якщо вони працюють. Але в мене великі сумніви щодо цього, бо в Росії мало що працює, мало що з того, що вони заявляють, є правдою. Зазвичай усе навпаки. Але вони цього не застосують. Я зовсім у це не вірю і вірю, що якби вони це зробили, то це був би кінець. Тож нам треба підніматися, нам треба бути сильними, нам треба триматися разом. І особисто тримайте близько тих, кого ви любите. Будьте добрими одне до одного. Волонтери. Я хочу боротися разом з волонтерами. Пам'ятайте, у вас є лише одна сім'я. Любіть цих людей, будьте поруч із ними і продовжуйте твердо стояти з Україною. Робіть усе можливе, щоб ми побачили справедливість і свободу для України, для Європи і для всього світу. Благословляю вас.
Слава Україні!
Героям слава!